Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, як швидко можна одягнути свого персонажа у World of Warcraft War Within. Одразу хочу сказати, що в цьому відео ми не будемо говорити про PvP та можливі варіанти отримання гіру за PvP, оскільки я і, думаю, більшість гравців в WoW це чисто PvE крабіки. Також ми не будемо брати до уваги покупку фіолетових бой речей з аукціону, оскільки це дорого для нас. Ну що ж, тоді не буду тягнути час. Починаємо! І так, ми досягнули 80 рівня, пройшли сюжетну кампанію і маємо приблизно 550 гір. В когось буде трохи більше, в когось буде трошки менше, це не особливо важливо. Що нам робити далі, щоб покращити свій гір? А головне питання, для чого взагалі нам його покращувати? Покращувати наш гір треба для того, щоб ми могли фармити золото на спотах і попадати в найкращі групи для цього. З кожним днем конкуренція на спотах стає все більше і більше, і попасти в групу стає все важче і важче. А зараз, щоб попасти на спот з гарним КПХ, треба мінімум 600 item level. А якщо ви не хочете вдягатися, тоді беріть ханта, ідіть пулером. Пишіть мені в особисті повідомлення. Окей, з питанням, для чого нам вдягатися, ми розібралися. Тоді перейдемо до головного питання в цьому відео: як швидко вдягнутися у War Within. І перше, що потрібно вам буде зробити, це взяти всі доступні сині ворлдквести в Дорнгалі та закрити всі локальні завдання на карті. Виконання одного такого завдання займе у вас до 5 хвилин часу, тому ви швидко зможете зробити всі локалки і отримати непоганий гір. Дуже важливим буде виконання епічних локалок, в нагороду за яких ви отримаєте епічний сундук. В сундуку буде лежати одна епічна шмотка до 600-го item левелу та coffer key, який знадобиться нам трошечки пізніше. Після того, як ви зробили всі локалки і трохи вдягнули свого персонажа, нам потрібно буде відправитись на наступну точку, а саме до аукціону. На аукціоні ми заміняємо всі речі низького item левела на речі 564-го item левела. Наша основна задача буде зібрати 568 item level. Речі на аукціоні будуть коштувати недорого, окрім кілець, ожерель і спини. Я думаю, 20 тисяч золота вам повинно вистачити, але ціни на речі залежать від вашого серверу. Іноді буде вигідніше купити речі на одному сервері і передати через спільний банк на вашого персонажа на інший сервер. Коли ваш персонаж досягне 568-го item левелу, далі нам потрібно буде відправитись в рейд. А саме, відкривайте вкладку Raid Finder, та на вибір у вас будуть три частини рейду. Вам потрібно буде пройти ці всі рейди, оскільки в них ви зможете отримати 590 гір. Та найголовніше, ви зможете ознайомитись з механіками босів в рейді на важкості Easy. В подальшому це допоможе вам проходити рейди на більш складній важкості. Також, з маленьким шансом, в рейді вам можуть випасти фіолетові боєчки, які ви зможете продати за золото на аукціоні. Після того, як ми завершили рейд, наступне, що нам потрібно буде зробити, це пройти делви або вилазки. Що таке делви? Делви — це рандомно згенеровані вилазки, які можна проходити як в соло, так і в групі. За проходження делву максимального рівню профіту ви зможете отримати речі до 603-го item левелу.
Для початку нам потрібно буде завершити делви від 1 до 7 рівня складності. Рекомендую вам проходити Archclaw Mines, оскільки він проходиться з моєї точки зору найшвидше та найлегше. Після того, як ви відкрили 8 рівень складності, вам потрібно буде знайти групу для проходження Bountiful Delвів. Саме з цих делвів ви можете отримати одну 603 шмотку, але при умові, що у вас є кофер кеї, які ви мали нафармити раніше, проходячи локалки по карті. Для проходження делвів 8 тиру я рекомендую вам зібрати групу, це буде набагато швидше та легше. Після того, як ви закрили всі активності, про які я розповідав раніше в цьому відео, у вас повинен вийти приблизно 580 item level гіру. Саме такий рівень гіру нам знадобиться для проходження наступної активності, а саме проходження рейду нерубів в normal режимі. 580 рівень гіру – це той мінімальний рівень, при якому вас можуть взяти в рейд. Пошук рейду може зайняти трохи часу, але зазвичай у мене не йде більше 10-15 хвилин на це. В нагороду за проходження normal рейду ви отримаєте речі 600 плюс item level у. Все залежить від вашої удачі, оскільки ролити речі буде вся ваша рейд група. Дотримуючись цього плану, ви зможете вдягнути свого персонажа в 600 item level, що відкриє вам дорогу в багато гарних груп для фарму золота. Якщо ви маєте бажання вдягнути свого персонажа ще краще, я б рекомендував вам піти в Heroic Raid, але для цього вам потрібна буде комунікація в рейді та сильна raid party. В цьому відео я нічого не сказав про Heroic данжі, ключі та іскри. За проходження Heroic данжів дають поганий gear, а для того, щоб попасти в ключі, вам потрібно буде витратити багато часу на пошук групи. На рахунок іскор, які використовуються для крафту шмоту, рекомендую їх залишити на потім, щоб можна було скрафтити саме крутий шмот, а не витратити дорогоцінні іскри на повну фігню, оскільки існує недільний ліміт на отримання іскор, а саме одна іскра в неділю. Якщо мій план одягання персонажа не сходиться з вашим, це нормально, і я буду радий прочитати в коментарях, як ви вдягаєте свого чи своїх персонажів для фарму. Також в кінці неділі ви зможете відкрити сейф, в якому будуть багато гарних шмоток на вибір. Вибір залежить від кількості вбитих босів рейдів, пройдених делвів та heroic данжів, але вибрати можна буде всього лиш одну шмотку, тому немає сенсу відкривати всі секції. Ну що ж, я надіюсь, це відео для вас було корисне, тому підтримайте, будь ласка, україномовний контент, поставте лайк, підпишіться на канал та напишіть в коментарях, як ви вдягаєте свого персонажа для фарму у World of Warcraft War Within. До нових зустрічей у Азероті. Пока-пока!
Розпаньте, я не бар, я не бор. Відпустіть мене в цей сісі. Розпаньте, я не бар, я не бор. Щоб продовжити свій політ.